Перебуваючи на iSaloni, важко пройти повз стенд компанії MIRT, яка цього року вперше була представлена в павільйонах Salone del Mobile.
It was a long way for us, for our company, to exhibit in this way on iSaloni, because previous 20, 22 years I was just visiting and not exhibiting, and I was dreaming about exhibition, which is number one in the world for such companies as we are.
Для нашої компанії це був довгий шлях до того, щоб представити себе на виставці iSaloni саме в такому форматі. Протягом попередніх років я приїжджав сюди тільки як відвідувач, а не як учасник. І весь час мріяв виставитись на такій великій масштабній виставці, яка є номером один у світі для таких компаній, як наша.
And now this year we have our own booth on this very nice, very beautiful exhibition.
І ось цього року у нас нарешті є власний стенд на цій чудовій, дуже красивій виставці. MIRT – український бренд з міжнародним ім'ям, що поєднує традиції столярної майстерності з сучасними технологіями дизайну та виробництва. Заснована в 1991 році, компанія виросла в потужного гравця на ринку інтер'єрних рішень, реалізуючи проекти більш ніж в 15 країнах світу – від США і Німеччини до Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії та Катару, і створюючи не просто меблі, а комплексні інтер'єрні рішення преміум-класу.
Our very strong side is that we are doing complex decision for the client.
Наша сильна сторона – це те, що ми пропонуємо комплексне рішення для клієнта.
So if the client need to make doors, windows, wall paneling, parquet floors, wardrobes, kitchens, and other different furniture, he needs usually to search for 5, 6, 7, or even 10 different companies.
Коли замовнику потрібно зробити двері, вікна, стінові панелі, паркетні підлоги, шафи, кухні та інші меблі, йому зазвичай доводиться шукати 5, 6, 7, а іноді й 10 різних підрядників. А потім узгоджувати розміри, габарити, кольори, матеріали, логістику, управління проєктом.
And then he need to make this connection between all of these companies.
Це величезний головний біль для клієнта.
How to connect them with sizes, how to connect them with dimensions, measurements, colors.
Ми ж пропонуємо все це з одних рук. Ми виготовляємо паркет, вікна, двері, стінові панелі, будь-яку столярку, кухні, окремі меблі тощо.
Huge headache for any client. And from our side, we can propose to the client one complex solution from one hand.
Це наша головна сильна сторона.
We can produce parquet floor, we can produce windows, doors, wall paneling, any kind of joinery.
І, звичайно, ми можемо робити практично все, як у плані технологій, так і в плані фінішного оздоблення. Серед ключових експонатів, представлених цього року на iSaloni, гардероб з американського горіха, виконаний у лаконічному мінімалістичному стилі.
Цей горіховий гардероб ми презентуємо, тому що зараз дуже великий попит саме на такий стиль гардеробів з сучасним поєднанням металу, скла тонованого, підсвітки і прихованих кріплень, мінімалістичний стиль. Це дуже популярно, плюс горіх вважається одним із найцінніших порід дерева, тому ми, звичайно, не могли не показати нашу роботу з горіхом.
Також був представлений комплект для переговорної кімнати, виконаний з масиву дуба і натурального шпону. Особливість – інтеграція м'якого текстилю в дерев'яні панелі і вигнуті радіусні елементи, виготовлені вручну. Декоративні вставки з металу і робочий стіл зі шкіряною стільницею завершували образ стильного ділового простору.
Взагалі, в сучасних інтер'єрах дуже часто використовується панелювання дерев'яне, тому що це дуже спрощує і мінімізує витрати для замовника в форматі штукатурки стін. Це дуже популярно, тому що панелями можна виправити майже все.
Окремий інтерес в архітекторів викликала розробка MIRT – унікальна розсувна система з дерева та алюмінію. Це ексклюзивне рішення, яке не має аналогів і відкриває нові горизонти для дизайнерів елітних інтер'єрів.
It's a wood aluminum sliding system, which if we would say 3, 4, even 5 years ago, we were able to make like 3.2, 3.5 meters height.
Якщо говорити про новинки, то минулого року ми розробили дуже цікаву розсувну систему з дерева та алюмінію. Якщо раніше наш максимум був 3,20, 3,5 метри, то тепер ми робимо стулки висотою до 4 і навіть 4,5 метрів.
And now we have developed a special system, which can be 4 meters height and even higher, even up to 4.5 meters high.
І жодна інша компанія, що працює з такими ж матеріалами, не пропонує подібних рішень.
Cannot provide any other company in wood aluminum systems.
Для архітекторів і дизайнерів MIRT – це надійний партнер, який бере на себе все – від замірів і проєктування до виробництва, доставки та монтажу.
Удаленная работа с дизайнером стала возможна благодаря высоким технологиям.
Віддалена робота з дизайнером стала можлива завдяки високим технологіям, але, звичайно, ми не можемо обійтися без виїзду на заміри нашими фахівцями.
Но, конечно, мы не можем обойтись без выезда на замеры нашими специалистами. Иногда мы находим местных жителей, которые специализируются на проведении замеров для архитектурных бюро или строительных компаний.
Іноді ми знаходимо місцевих людей, які спеціалізуються на виконанні замірів для архітектурних бюро або будівельних компаній. Наприклад, в Азербайджані, Казахстані в нас є офіси представництва.
Например, в Азербайджане и Казахстане у нас есть офисы представительства.
Далі йде процес створення вашого проєкту, індивідуальний підхід, розробка всіх деталей, вузлів.
Далее идет процесс создания вашего проекта. Индивидуальный подход, разработка всех деталей узлов.
Після того, як проєкт узгоджений, він відправляється у виробництво.
После того, как проект согласован, он отправляется в производство.
Якщо вам необхідно, з виробництва будуть надсилати відео, фото вашої продукції.
Если вам необходимо, с производства вам будут присылать видео, фото вашей продукции.
Перед відправкою робиться повна збірка для перевірки всіх дефектів.
Перед отправкой делается полная сборка для проверки всех дефектов, после чего вся мебель разбирается и упаковывается в зависимости от дальнейшей транспортировки.
Після чого всі меблі розбираються і упаковуються в залежності від подальшого транспортування. Після того, як ви отримуєте в ідеальному стані ваші меблі, відбувається монтаж на об'єкті.
После того, как вы получаете в идеальном состоянии вашу мебель, происходит монтаж на объекте.
Обов'язково присутні або менеджер, який вів з вами весь цей проєкт, або окрема одиниця шеф-монтаж, так званий, який обов'язково присутній на об'єкті під час монтажу.
Обязательно присутствует либо менеджер, который вел с вами весь этот проект, либо отдельная единица, шеф-монтаж, так называемый, который обязательно присутствует на объекте во время монтажа.
Nowadays, we have a showroom in Kiev, in Ukraine.
Станом на сьогодні у нас є шоурум у Києві, два шоуруми в Казахстані, в Астані та Алмати.
We also have two showrooms in Kazakhstan, one in Astana and another one in Almaty.
Також у нас є партнерське представництво в Нью-Йорку, в Брукліні.
And also we have our representative partners in New York City, in Brooklyn.
В інших містах у нас є офіси без шоурумів в Дубаї, Ташкенті, Душанбе та Берліні.
As for other representatives or our companies, we also have, but without showroom, just in office format.
Так, звісно, ми можемо виконувати замовлення в Азербайджані, в Баку. До речі, саме Азербайджан став першою країною, з якої ми почали працювати за межами України в 2013 році.
We have our presence in Dubai, also in Tashkent, Dushanbe, and Berlin.
Перше міжнародне замовлення ми реалізували саме в Баку.
And order in Azerbaijan, in Baku.
Для компанії MIRT важливо не просто виконати замовлення, а створити інтер'єр, яким можна пишатися.